Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. І традиційно в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які з повномасштабного російського вторгнення і дипломатією, і безпосередньої участі на фронті наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде Олексій Кучеренко, український політик, міністр з питань житлово-комунального господарства України в другому уряді Юлії Тимошенко, народний депутат Верховної Ради України 3, 5, 6 та 9 скликань. Наразі пан Олексій – перший заступник голови Комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг та, відповідно, один з найфаховіших енергетичних експертів України. Вітаю вас, пане Олексію. Хочеться одразу розпочати з найактуальнішої теми на сьогодні – це ракетні обстріли Росією наших об'єктів критичної інфраструктури. Взагалі, можливо перевірити на чесність цих аварійних графіків відключення? Бо дуже багато запитань і коментарів стосовно того, що деякі будинки взагалі не вимикаються, хоча поряд з ними не існує ні лікарень, ні будь-яких об'єктів критичної інфраструктури.
Це непросте питання, і зрозуміло, наскільки воно сьогодні і заполітизоване, і наскільки воно сьогодні дійсно так обурює людей. І зараз буду намагатися максимально професійно, бо я ж з одного боку є перший заступник голови енергетичного комітету Верховної Ради. Мій обов'язок – це взагалі захищати енергетиків там, де вони діють згідно з інструкціями, згідно з законом. З іншого боку, я розумію, в чому там принципові моменти проблемні є, розумієте? А є третє питання, це все ж таки я депутат, а є виборці, вони всі, у мене Фейсбук червоний від цих скарг. І я, до речі, розуміючи, які наслідки це буде, коли тільки почалися ці графіки, я ще півтора місяці тому, 9 грудня, написав як депутат офіційного листа на орган державний відповідний під назвою Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг з проханням провести перевірки об'єктивні, професійні, власне кажучи, от дій операторів систем розподілу, це отак воно називається мовою закону обленерго, саме з точки зору справедливості забезпечення і розподілу ресурсу, якого не вистачає. Такі перевірки були проведені.
І буквально вчора на засіданні Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг вони оприлюднили їх результати, що є там порушення, є там те, є й те, і навіть санкції застосували до трьох операторів систем розподілу. Це Вінниця обленерго, Волинь обленерго і Чернівці обленерго. Вони оштрафували керівників і наклали штраф на компанії 85 тисяч гривень. До речі, я одразу хочу вам сказати, як ви думаєте, хто заплатить ці 85 тисяч гривень? Ну, на кого вони?
Українці, звісно.
Ну, ви ж розумієте, що компанія енергетична, в неї нема, вона не заробляє гроші там на лісі або на цінних паперах.
Звісно.
Їй заборонено весь дохід компанії, умовно кажучи, монополіста, це тариф і платежі споживачів, в тому числі і населення. Тобто, якщо на нього 85 тисяч поклали штраф на компанію, то це ми з вами скинулись на цей штраф. Тобто, до чого я веду? Це не вихід в цій ситуації, це так, пару випустили, розумієте? Але прийнято таке рішення. Я думаю, що воно скоріше було політичним, бо треба було відреагувати. Я думаю, відповідна команда з одного будинку, ну, дуже всім відомо, який сьогодні є центром прийняття рішень. Бо ви ж розумієте, що сьогодні енергетика управляється, ну, я вам таку таємницю відкрию, не урядом, так точно. Ну, точно не урядом, це
Ну, ви також заявляли, що це буде теж поле бою енергетичне.
воно і є, воно стало фронтом енергетичним, ми всі відчуваємо, і мене дратує, і це моя політична позиція, я постійно вимагаю внести зміни до законів України, до нормативно-правових актів, для того, щоб система управління і контролю в енергетиці була так само воєнного стану. До речі, переліки цих об'єктів критичної інфраструктури, це ж не енергетики собі вигадують, це має бути або урядом встановлено, або місцевими воєнними адміністраціями.
Адміністраціями.
Цей перелік має бути затверджений. І, до речі, воєнні адміністрації, вони мають всі повноваження, як цей графік складати, вони зобов'язані це робити, так і контролювати його виконання. От тут в мене завжди було таке питання, чого вони пасивну таку позицію займають, розумієте?
Угу.
Ну контролюйте цих енергетиків. Що вам не вистачає сьогодні голові будь-якої обласної державної адміністрації або в місті Києві? Яких таких повноважень вам не вистачає? Чомусь не хочуть вони в ці питання заходити.
А можливо, вони контролюють, що в деяких містах є світло, а в деяких
Версії різні, абсолютно вірно. Інколи ж тоді, да, в мене є якісь улюблені, вони тоді захищені, в мене є неулюблені, вони не захищені.
так.
По собівартості. От просте запитання, от як ви думаєте, яка реальна собівартість електроенергії, яку споживає сьогодні населення? Даю вам швидку розкладку, як математик. Дивіться, Населення сьогодні умовно споживає від Енергоатому. Ну, умовно, це так баланс, кажете, ось Енергоатом, він мусить забезпечити населення.
Так. Да, умовно, да. Так.
Добре, собівартість електроенергії від Енергоатома 60 копійок приблизно.
Да.
А в тарифі для населення вона складає 15 копійок. Люди зараз одразу думають, що це Кучеренко таке говорить, бо ми ж по гривна 44 або гривна 68. Та ні, друзі, 15 копійок – це вартість товару, як електроенергії. 34 копійки – це Укренерго, високовольтні мережі, 5 копійок – це на збут, і 90 копійок гривня, воно по різних регіонах, бо там різні мережі, різні витрати, але умовно біля гривні це вартість мережевої оцієї, тобто обленерго.
Мгм. Мгм. Мгм.
От вам в сумі є ця гривна 40, гривна 50, і тому на саму ціну на електроенергію тільки 15 копійок лишається.
Гривня 40.
Енергоатому, щоб не потрапити в збитки, бо він тільки 15 копійок отримує із своїх 60, йому треба якусь частку цієї електроенергії продати кому?
Так, да.
Бізнесу, комерцам по ринковій ціні, і він продає, і ця ціна ринкова магазинів, базарів, торгівельних центрів, заводів, пекарень, перукарень, вона покриває цей збиток для населення. У нас система енергопостачання, живлення, вона радянська, але надійна, розумієте? Ви ж бачите, якщо б'ють, б'ють і не доб'ють.
Да.
Але вона не розрахована на режим постачання вимкни, увімкнув, відімкнув, увімкнув, відімкнув.
Слава Богу.
Вона створювалася для стабільного, надійного, безперебійного енергопостачання. І тому там чисто технічно дуже часто неможливо відімкнути, то, як ви кажете, кожний будинок отак, отак справедливо, або кожну лінію живлення, бо якщо там немає потужності, трансформаторна підстанція розбита, трансформаторів немає, то фізично його не можна забезпечити оцю безперебійність і надійність.
Так. Мгм. Так. Мгм.
До мене учора пише один голова Київського ОСББ, ну такого в нових будинках, тобто інвестиційних, тобто в них гроші якісь є.
Мгм.
Каже: Олексій Юрійович, в мене збори зібралися, вже третина будинку готова купляти електроенергію за ринковою ціною, тільки щоб вона була. Розумієте? І я останні рази весь час нагадую таку історію, яку я дуже добре пам'ятаю з радянської країни. От я був молодим після вузу, да, от оця криза пішла в 80-ті роки. В Радянському Союзі була дуже хороша ціна, народна така ціна на м'ясо. От така була.
Рубль 20, один карбованець 20 копійок. Тільки м'яса не було в магазині. А ціна була ось така. Да?
Да.
Або коли м'ясо з'являлося в магазинах, там таке отак розривали в цьому, ну, люди згадують, мої ровесники. А на базарі була інша ціна 4-5. Ну воно там було. І там ті, хто виробляв це м'ясо, вони знали його реальну ціну. І, власне кажучи, якось отак, ну, от вам аналогія.
Да, зрозуміло.
До чого я веду? Вже зараз тариф чіпати, ну, точно не треба до кінця опалювального сезону.
Ну, звісно, воєнний стан.
Але я точно розумію, що проблеми в енергетиці накопичуються шаленими темпами. Навіть враховуючи допомогу партнерів, постачання генераторів, треба ж зрозуміти, що генератори — це в першу чергу, ну, для споживача, розумієте, вони ж в енергетиці не вирішують, вони аварійно підтримують споживача.
Так. Ну, під час воєнного стану дуже добре воно допомагають.
Да. І да, це все непогано, але проблеми настільки вони сконцентровані сьогодні, що нам доведеться як мінімум спокійно, об'єктивно, професіонально обговорити по-чесному з українським народом і внести певні корективи в тарифну політику.
Так, звісно.
Це, ну, така реалія життя. І я ще раз хочу сказати, я розумію як математик, як зробити так, щоб малозабезпечені все ж таки не постраждали, але ті, хто можуть платити в цій ситуації, або через субсидії, або через невідповідні доходи, ну, треба з енергетиками збалансувати цю ситуацію з одного боку.
Угу.
Але з іншого боку, люди мусять мати 100% впевненість, що ці гроші не крадуться, а йдуть на потреби мережі, автоматики, трансформатору, палива і так далі, і тому подібне.
Звісно.
В тому числі і на заробітну платню. Я вчора розмовляв з керівництвом Київської обленерго. Вони, коли треба їм відмикати, вмикати от по графікам, за добу 700 трансформаторів їх бригади мусять за добу в ручному режимі відімкнути, вімкнути.
Угу. Ого.
І це по всій області, це треба доїхати, відімкнути, вімкнути.
Ужас.
І я задаю йому питання, скажи мені, а скільки треба грошей і часу на те, щоб це було в автоматичному режимі? Грошей це тариф, це розраховується 3, 4, 5 років. Не тижні, не 2-3 тижні, 3, 4, 5 років. От вам чесна професійна розмова про накопичені, відкладені ці проблеми енергетики, які сьогодні, ну, ми всі відчуваємо на собі.
От головне питання.
Не буде.
Українці хочуть знати, чи буде блекаут?
Ну, дивіться, я вам ще один таку.
Між нами, тільки між нами, таємницю.
Добре.
Я дуже уважно і фахово разом з експертами вивчили причини блекауту 23 листопаду минулого року. Я, на жаль, можу сказати, що не тільки саме шкода, нанесена ракетними ударами дронами, не тільки цей фактор спричинив цей блекаут, бо не були такими катастрофічними наслідки уражень, які були нанесені 23 листопада.
Ракетним обстрілом. А що ще?
А не спрацювала ціла система диспетчерського управління в Укренерго, незважаючи на те, що там дуже фахові диспетчери. Не спрацювало. Розказати чому?
Чому, звісно.
Трансформаторна підстанція, там персонал.
Так.
І от там диспетчер, який там так само в системі Укренерго державної компанії не діє автоматичне розвантаження.
Так. Тобто це треба вручну, так?
Тобто зв'язок треба обмежити, там, відмикай там. І вони відмикають цілими напрямками, лініями, ну і нацгвардійці, розумієте?
Да.
І от ракета прилітає, як ви думаєте, що вона? І скільки загинуло, на жаль, диспетчерів, і охорони, і все. І в них вже, відповідно, коли йде повітряна тривога, в них змінилися посадові інструкції, вони мають берегти своє життя.
Тривога.
Це нормально.
Так, вони йдуть у укриття.
Але гнучкість системи втрачається і не приймаються дуже швидкі рішення, які мали би збалансувати систему. Бо коли вразили там певні станції, треба було відімкнути певні, ну от 15% споживачів, але дуже швидко, ну буквально от за хвилину треба було відімкнути.
Так. Так.
На жаль, цього не зробили. А далі пішла ланцюгова реакція, і у нас зупинилися атомні блоки, на превеликий жаль.
То, звісно.
Вони пішли в аварійний режим, і вони вийшли в режим холодного останову, так званого. Тиждень, 10 днів їх запускали.
Да.
Згадайте, що було тоді, коли після того вімкнули, відімкнули, вімкнули, відімкнули.
Да. Відімкнули. Мгм.
Населення сидить без світла 15-20 годин.
Без тепла.
Відповідно, без тепла, якщо це більше вище 9 поверхів. Ну, розумієте, якщо в тебе центральне, а центральне заживили, тоді системи теплокомуненерго, ну,
А у деяких від електроенергії тепло.
абсолютно, але якщо в тебе насоси, немає електроенергії, немає тепла, немає води, відповідно, каналізації.
Тих зовсім.
І тут дають за 20 годин, через 20 годин вмикають електроенергію. Що робить населення, жінки в першу чергу? Попрасти, постирати щось, зготувати, да?
Да.
Все вімкнули.
Все зробити за годину.
А далі знаєте, яка арифметика? Дуже проста.
Перенапруга.
Штатний режим, От штатний, як проєктувалася система, що от умовно трансформаторні підстанції вже нижчого рівня, які на будинки працюють, вони мають бути стабільно розраховано, що вони працюють в режимі 0,4, 40% від свого навантаження.
Так.
Тобто, що одночасно в будинках, які до них доєднано, працює там, ну, споживання десь на 40%. Але коли після перерви добової, то це не 40%, а це 170%. Розумієте? На ці трансформатори, що з ними відбувається? Вони згорають. В Одесі взагалі там кожного дня там один, другий, третій, десятками позгорали, бо Одеса саме...
Да. Тобто це цепна реакція.
Да, от така ланцюгова реакція. І зверталися ж, да, до населення, але важко дійсно людям пояснити, що ти коли береш, ну, зайву умовно електроенергію, ти по суті не тільки ти в когось забираєш. І от ми потрапили в цю ланцюгову реакцію, і назад, ну, дуже непростий буде вихід. Він потребує і ментального відповідного там, і економічного, і технічного, цінового, технологічного, якогось зворотнього процесу.
Так.
Чи бачу я його ознаки сьогодні? Ну, на жаль, ні.
Я зрозуміла, нам потрібен енергетичний комісар. І ви дуже гарна кандидатура.
Однозначно, під час війни не може бути система управління мирного часу з ліберально-демократичними якимись системами прийняття рішення і з повною безвідповідальністю нульовою. Та ні, має бути сьогодні абсолютно по-іншому, під воєнний стан в енергетиці має бути з'явитися нова, абсолютно давно треба було з'явитися. Я умовно називаю енергетичний енергокомісар України на період воєнного стану, який буде мати повноваження, ми його будемо знати в обличчя, у нас буде довіра до нього, але в нього буде відповідальність.
Як ви оцінюєте проходження опалювального сезону? Склади?
Умовно. Хоча зараз, бачите, клімат, тьфу-тьфу-тьфу, перехрестимося, плюс 5, плюс 6, зараз буде плюс 8-10 в день.
Так.
Це дуже непогано, менше спалюємо вугілля. Хоча, ви знаєте, дивно, енергетики констатують, що температура зросла, а споживання не зменшилося в побутовому секторі. Ракетні удари, ризики є, але я ще раз хочу сказати, ну, переконаний, що катастрофи не буде, будуть певні обмеження незручності, але цей сезон, ну, закінчиться в якомусь такому нервовому режимі. Інша річ, що будуть проблеми в наступному опалювальному сезоні. Бо газу від цього більше у нас не стане. А ви знаєте, що падіння видобутку газу десь, наскільки вони показали, на 8-9%.
8.
Причому по державних і, на жаль, по приватних компаніях, які там чисто політичні тупі рішення ідіотські було рентою, їх загнали, ну взагалі аномалія якась.
Угу.
Тобто замість того, щоб їх спонукати до збільшення видобутку, їх пригасили.
Збільшення.
По вугіллю, ну так само у нас сьогодні, на жаль, така концентрація цього вугілля, і треба він для нас, вугілля стає стратегічним ресурсом, розумієте? Просто стратегічним.
Бо ми логістично по імпорту не зможемо затягнути обсяги, ну, якісь достатні.
Угу.
Ми дуже сьогодні вугілля дуже важливе для нас.
Восени ви рекомендували українцям пам'ятати про теплову міграцію. Тобто, якщо є можливість поїхати у село до родичів, то треба це робити. У лютому це може знадобитись?
Розумієте? Ну, просте питання це, розумієте, в чому тут? Безумовно, що якщо, ну, більш себе впевнено відчуває себе те, хто навіть на дровах сьогодні, розумієте?
Звісно.
Бо вони розуміють, що да, і вони розуміють, що вони самі себе регулюють.
Дуже багато людей переробили.
Хоча тепловики працюють і так, щоб десь, ну, надовго тепло зникало, ну не знаю, такі, ну, навіть в Києві були перерви, але я маю на увазі центральне тепло, бо якщо в тебе в будинку все ж таки своя котельня, то без електроенергії тепла не буде.
Так.
Генератор може заживити насосну групу, і тоді буде, але для цього має бути генератор, і відповідна вартість електроенергії від генератора, ну, точно не буде 1,5 гривні, вона буде, по своєму досвіду кажу, там 18 гривень буде, розумієте?
Так, да, більше.
Але все рахується, все можна порахувати. Но в чому є проблема? Дивіться, будинок багатоквартирний, половина умовна, да? Третина в Польщі, там в Німеччині.
А я ось хотіла запитати, як більшість людей виїхала з України і все одно така...
А ось борги, я думаю, що борги накопичуються, бо ви ж зрозумієте, будинок, навіть там споживачі поїхали, половина, а будинок вже опалюється весь.
Так.
Тобто тут треба шукати рішення, просто переконувати, як це робить, ну, найвище наше керівництво, навіть президент неодноразово звертався, да? Люди, я вас прошу, заощаджуйте. Ну чого ж воно не працює? Бо я знаю одне, що заощаджувати в цьому світі, ну, це ціновий фактор.
Так.
Або ціновий зони, тризонний лічильник, відповідна тарифна політика, і тоді ти вже починаєш обирати саме оптимальний варіант.
А як тоді прокоментуєте, що в жовтні тодішній голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко зробив заяву, що Україна може відмовитись від газу для опалення наступного року?
Я не хочу, дивіться, от слава Богу, я все зробив, і я пишаюся цим, що от щоб Юрія Вітренка зняли, єдине, довго його знімали. Я зараз буду все робити, щоб все ж таки були відкриті відповідні справи по ньому. І саме для того має бути проведений аудит НАК «Нафтогазу». І Юрій Юрійович разом з Андрієм Володимировичем Коболєвим мусять ходити на допит і розповідати на допитах, писати пояснення, чому провалений видобуток газу, куди вони дівали величезні кошти, які вони отримали від споживачів. Я вже не кажу про їх зарплати. Однозначно рішенням без суду повернути їх, ну, примусити їх і всю там оцю верхівку повернути зарплати, люди би хоч трошки заспокоїлися. Я не хочу коментувати бредні Юрія Юрійовича і Андрія Володимировича. Вони 8 років вдвох очолювали НАК «Нафтогаз», щоб потім так нога на ногу і давати поради. Коболєв із Лондона каже, треба на електрику переходити.
А ти де був? Чому газ не видобувався в Укргазвидобуванні? Чому там падіння? Де твоя програма 20 на 20? А Юрій Юрійович придумав оце на тріску. Давайте перейдемо. Я не проти тріски і альтернативних видів палива. Якусь частинку можна, безумовно, замінити. Для цього треба гроші вкладати. Для цього треба зрозуміти, в нас ліса вистачить на це, бо його ж ніхто не рахує. У нас зараз кругляк йде на імпорт, розумієте? У нас пелетні всі виробництва зупинилися, бо немає тріски опілка.
Так. Так, немає, да.
А вони, великі фахівці, починають розповідати байки свої, прикриваючи свою повну бездіяльність на посаді голови НАК «Нафтогазу». Газ видобувати треба було і мінімізувати витрати, менше красти там і робити оптимальною системою газовидобутку і газопостачання. Ось головне завдання, з якою вони не впоралися. Тому, вибачте, я тут жорстко налаштований, конкретні поради. Кожному області, якщо ви вважаєте, що якісь графіки не виконуються, у вас є облрада, є воєнна адміністрація воєнна, звертайтеся офіційно, офіційно звертайтеся, хай перевіряють, розбирайтеся і все.
Треба звертатися туди.
Це з одного боку. З іншого боку, ОДА абсолютно можуть вникати в ці графіки і контролювати їх абсолютно.
І коригувати графік.
Це їх функція. Тепер третє. Не заграйтеся в цькування енергетиків, бо можете так загратися і добити тих енергетиків, що вони боятися будуть, і тоді взагалі не буде ніяких ні графіків, ні електроенергії.
Взагалі.
Тобто не переграйтеся тут оцю гру в усьому винні енергетики. Треба зрозуміти, цей енергофронт, коли летять ракети і руйнуються об'єкти потужної інфраструктури, графіки це взагалі, ну, вибачте, не може бути ніяких графіків. Це все рівно, як на передовій, да, ви знаходитесь, вибачте, там летять гарматні там снаряди, ракети і все. Ну можуть їду не підвести, розумієте, можуть і добу, і дві, і три. Тоді на сухому пайку наші воїни славні, там, вони розуміють, що тут важко спрогнозувати. І по графіку гарячу їду, ну, в такий окоп важко забезпечити. А чому всі вирішили, що в енергетиці це?
І наостанок, ваш прогноз. Чи постачають нам системи ПВО для того, щоб ми вже захистили об'єкти інфраструктури?
Ну, на жаль, це дуже бачите, як воно йде, цей, ну, повільно цей процес, і він дуже заполітизований.
Дуже повільно.
Я розумію, що багато країн, незважаючи на те, що вони політично не мали іншого виходу, ніж підтримати позицію, ну, нашу і наших основних партнерів, але вони не хочуть розривати, ну, входити в кардинальне протиріччя з агресором.
Наш.
Абсолютно зрозуміло, як попрацювала Російська Федерація, російські кошти нафтогазові, безумовно, газпромовські, як вони попрацювали в політикуму Європі.
Да.
Ну, ми ж не діти, ми розуміємо, як вирішувалися ці питання і Північного потоку 2, і інших лобістських речей, які відбувалися.
Так.
Тому це дуже важкий процес. Я тут можу сказати, я пишаюся тим, що вважаю, що президент от в даному напрямку, він дійсно і президент, і його офіс фахово, професійно, дуже потужно цим займається.
Угу.
Я це не можу не вітати, але я, друге, наполягаю на негайному створенні професійного, відповідального і достатньо незалежного від Офісу президента уряду.
За енергетику.
Бо не може уряд бути департаментом Офісу президента.
Так.
Це наслідки будуть катастрофічні. Вони і так відчуваються.
Дуже дякую вам за гарну розмову.
Вибачте за відвертість.
Нашим сьогоднішнім гостем був Олексій Кучеренко, народний депутат Верховної Ради України чотирьох скликань, перший заступник голови Комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, один з найфаховіших енергетичних експертів України. Найболючіша для енергосистеми країни Запорізька АЕС, яка зараз під контролем росіян. Але сьогодні у нас три активні станції: Південноукраїнська АЕС, Рівненська та Хмельницька, плюс теплова генерація станцій, які працюють на вугіллі чи газу. Генерації у нас вистачає, тому він переважно оптимістично оцінює стан в українській енергетиці. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в YouTube. Це була програма «Віч-на-віч». Я Тетяна Крижановська. Прощаюсь з вами рівно на тиждень.